16,5 тисяч автівок з іноземною реєстрацією вже розмитнили в Україні, починаючи з 25 листопада 2018 року, коли почали діяти нові правила оформлення автомобілів на єврономерах. Про це повідомили в прес-службі Державної фіскальної служби. Більшість оформлених автівок перебували на території держави з порушенням вимог Митного кодексу. За них власники сплатили майже 119 мільйонів гривень добровільних внесків. Це звільнило водіїв від адміністративної відповідальності за недотримання вимог митних режимів. Найактивніше українці оформлюють свої автівки в Києві, Волинській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Чоловіку, який смертельно травмував киянина під час конфлікту, оголосили про підозру, повідомили в столичній прокуратурі. Його підозрюють в умисному вбивстві. Запобіжний захід чоловіку мають обрати в столичному суді. Там перебуває наш репортер Катерина Барчик. Катю, вітаю. Що тобі відомо на цю годину?
Так, вітаю ще раз, колего. Ми продовжуємо перебувати у Печерському районному суді столиці. Власне, чекаємо на початок обрання запобіжного заходу боксеру Петру Очеретяному. Нагадаю, що його підозрюють у вбивстві працівника управління державної охорони Василя Хмелюка. А я нагадаю, що сам інцидент стався 2 січня. Тоді пізно ввечері Очеретяний вигулював своїх собак, і під час цієї прогулянки між ним та перехожими сталася словесна перепалка. У ході конфлікту підозрюваний вдарив одного із опонентів у щелепу, через що працівник УДО загинув на місці. Сам підозрюваний з місця події зник, однак уже на наступний день разом із адвокатами він прийшов до Печерського управління поліції. Зазначив, що Очеретяному загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. І ми, власне, вже спілкувалися із суддею, яка сьогодні має розглядати цю справу, Світлана Смик. Вона нам розповіла, що суд має розпочатися приблизно о 5-6 годині вечора. Тож ми будемо слідкувати за перебігом цієї справи, а поки передаю слово до студії.
Дякую, Катю. Дякую, Катю. Катерина Барчик від Печерського суду Києва, де обирають запобіжний захід підозрюваному у вбивстві. Головний підозрюваний у справі про вбивство іноземних студенток у Харкові ще 2 січня виїхав з України. Як повідомили у поліції, це 21-річний громадянин Туреччини. Нагадаю, тіла двох дівчат з ознаками насильницької смерті виявили у квартирі, яку ті винаймали. Студентки родом з Туреччини і навчалися у медичному університеті. Про те, що дівчата з 31 грудня не виходять на зв'язок, повідомив поліції їхній однокурсник. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство».
СБУ затримала бойовика так званої народної міліції ДНР, який воював на боці окупантів з 2014 року. Як повідомили у відомстві, уродженець Горлівки пройшов спеціальну підготовку під керівництвом кадрових військових Російської Федерації. Був кулеметником так званої народної міліції і брав участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції. А в лютому 2015 року його призначили оператором протитанкової керованої ракети. Тепер зловмиснику загрожує від 8 до 15 років ув'язнення.
Периодически проводились стрельбы в районе дач, нес службу на терриконе в качестве наблюдателя за передвижением сил противника. В феврале 2015 года был назначен на должность оператор ПТУР, нес службу на блокпосте Калиновка, совхоз Гольмовский, Кондратьевский террикон, Зайцево, школа, остановка. Подготовку по стрельбе, обучение проводил россиянин с позывным «Грузин».
Український військовий потрапив у полон бойовиків. Це підтвердили в Закарпатській бригаді, до складу якої входив боєць. Його ім'я Андрій Качинський. Раніше бойовики показали відео з поясненнями затриманого українця. Усе сказане на записі зроблене під тиском, переконані в бригаді військовослужбовця. Зазначають, роблять усе можливе, аби звільнити бійця і залучити до процесу переговорів міжнародні організації. Тричі минулої доби бойовики порушили режим тиші на Донбасі. При цьому озброєння, заборонене мінськими угодами, ворог не використовував. Із гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї противник обстріляв опорні пункти об'єднаних сил в районі Вільного та Зайцевого. Один український військовий поранений. На Маріупольському напрямку щоночі бойовики відкривають вогонь по українських позиціях. Втім, це не привід втрачати почуття гумору, впевнені бійці. Як привітали ворога солдати на передовій, знає наш репортер Борис Яковенко.
Цю новорічну ялинку бійці встановили просто під носом бойовиків. Кажуть, це сюрприз для противника.
Ну, ми вирішили сепаратистів поздравити з Новим годом, зробити їм приятне. От решили, всі вместе подумали, що зробимо приятне всім. От установили елочку, потім без 15 12 побіг, включив гірлянду. Ну і вони, естественно, питалися її збити, але не вийшло, вона двоє суток горіла.
Противник на таке привітання відповів вогнем.
Много трассеров, это они как запускали как салюты, то есть в основном все вверх. Ну, под утро немножко нас поздравили, чуть покрупнее.
Позиції розділяють кількасот метрів. Ось за цими будинками бойовики. По українських військових вони цілять зі стрілецької зброї і мінометів.
Для них васильком поработать — це те саме, що для нас от з автомата постріляти. Вони в будь-яке время захотіли, поработали. Птури у них працюють теж.
От. Нам там пацанам бліндаж розбили. От. Нас тут бліндаж теж підпалили, згорів геть.
Бім і Шашлик теж несуть свою службу на передовій. Бійці твердять, тварини краще за будь-який пристрій визначають наближення ворога.
Тепловізор як дивишся, ну воно видно все, що тепло. А коли лягаєш в кущі, залягаєш, то його вже не видно, вже не видно. А собаки чувствують і біжать, ну, в ту сторону, там, де нам треба. Починаємо насипати ту сторону, де в яку сторону собаки гавкають.
На Різдво теж буде гаряче, прогнозують солдати. Щоночі бойовики відкривають вогонь по українських позиціях. Втім, зазвичай, отримавши відсіч, стрілянину припиняють. Борис Яковенко, телеканал «Прямий».
Знайти засудженого в Росії українця Євгена Панова. Український омбудсмен Людмила Денісова просить російську владу повідомити про його місце перебування. Панова вже тривалий час етапують з одного СІЗО до іншого, але де саме перебуває українець, невідомо. Зв'язку з ним немає, занепокоєна мати засудженого. Саме вона і звернулася до Людмили Денісової. Нагадаю, українця Євгена Панова влада анексованого Криму звинуватила в підготовці диверсій та засудила до 8 років колонії суворого режиму. Політв'язень своєї провини не визнав. Петро Порошенко публічно звернувся до кандидатів у президенти. Глава держави закликав усіх учасників процесу показати гідний старт вільного і чесного волевиявлення. На думку президента, потрібно захистити українські вибори від гібридних викликів та забезпечити належне спостереження за президентською кампанією з боку всіх визнаних міжнародних організацій. Петро Порошенко переконаний, що міжнародне спостереження за виборчими перегонами є додатковою гарантією демократичних процедур та стримуючим чинником проти зовнішнього втручання. Водій на підпитку протаранив автівку, в якій були діти від 2 до 5 років. Вони травмувалися. Їх одразу доправили до лікарні, надали медичну допомогу. Дітей вже забрали батьки додому. Аварія сталася на Київщині. Водій автівки з іноземною реєстрацією не пропустив іншу машину на перехресті і врізався в неї. У крові порушника було 1,6 проміле алкоголю. На нього склали адміністративний протокол.
Водій, який пізніше з'ясувалось, був в нетверезому стані, він порушив правила дорожнього руху, не пропустив ВАЗ, в результаті чого відбулося зіткнення. Зіткнення було незначне, але питання в тому, що на задньому сидінні в «Жигулях» сиділи діти, троє дітей від 2 до 5 років, які отримали тілесні ушкодження різного ступеню.
На Волині молоковоз злетів у ставок, зачепив газогін і лишив без газу 3 села. Подробиці в сюжеті.
Слизька дорога, зранку ж ніхто нічого не сипав. Слизько, поворот різкий. Ну, секції не повні ще.
7 тонн молока витікають у ставок. Цистерну дістають два крани. Водій вцілив, а от машину серйозно пошкоджено.
Не врахував дорожнього стану покриття, не врахував погодні умови, не вибрав безпечні швидкості для руху та здійснив виїзд за межі проїзної частини, де був опрокинутий у дане ставище.
Під час падіння молоковоз зачепив дві газові труби високого тиску, що проходять під містком.
Він повернув колеса, нажав на тормоза, а тут лід сплошний, не посипано нічого, а він туди і полетів. І я сьогодні їхав ззаді цього молоковоза. Я виїхав з дому, і він їхав. І ще я допомагав його звідти витягати. Газ там, пиль стояла дуже велика, газ весь ішов з труби.
Через пошкодження газогонів без газу залишились відразу три села. Крім Лища, сусідні Воротнів та Верхівка. Фахівці працюють над ліквідацією аварії, але коли люди будуть з газом, прогнозувати не беруться.
Треба на тому місці працювати і ставити дві нових труби. Труби зруйновані зовсім. Якщо зроблять, скажімо так, до темна, треба, щоб всі люди були вдома, тоді будемо пускати газ.
Місцеві мешканці кажуть, тут аварії стаються часто і машини з води витягають щороку. А от піском слизьку дорогу таки посипали. Щоправда, вже після ДТП. Олена Терещенко, Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Штормове попередження оголосили в 6 регіонах. Сніг подекуди з дощем та вітер до 20 метрів за секунду прогнозують в Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській та Харківській областях. Місцями випаде до 20 сантиметрів снігу. Рятувальники попереджають про налипання мокрого снігу та ожеледь. Через це можливі перебої зі світлом, обмеження руху транспорту на дорогах та ускладнення роботи комунальників. Щоправда, погіршення погоди буде нетривалим, уже вихідними циклон покине Україну. На Львівщині проведуть масову вакцинацію школярів від кору. Йдеться про дітей, які не отримали щеплень за останні 10-15 років. Найбільший спалах кору в Україні зараз саме у Львівській області. За останній рік тут захворіли майже 12 тисяч людей. Двоє дітей через хворобу померли. Масову кампанію розпочнуть з бесід з батьками та вчителями, а також зі збору інформації про невакцинованих школярів. Щеплення проводитимуть у поліклініках та школах під час візитів мобільних бригад. На Львівщину доправили 52 тисячі доз препарату виробництва Бельгії та Сполучених Штатів. Вони закуплені ЮНІСЕФ і мають відповідні сертифікати якості. Кампанія не буде примусовою, втім у МОЗ нагадали, що не допускатимуть до навчання дітей без щеплень.
Зараз в Україні продовжується спалах кору. Вже 54 тисяч людей захворіли на кір і 21 людина померли від кору. Ми розпочинаємо у Львівській області спеціальну кампанію, щоб вакцинувати дітей у школах, тих дітей, майже 20 тисяч, які не були вакциновані.
І Львівщина, на превеликий жаль, веде перед по захворюваності на кір. Тому ми вдячні, що Міністерство охорони здоров'я ініціювало таку можливість на Львівщині застосувати всі можливості охорони здоров'я, всі можливості держави з допомогою міжнародних структур для того, щоб, по-перше, провести відповідну інформаційну кампанію.
Палата представників США проголосувала за припинення часткового шатдауну. Ухвалено два законопроекти, які дозволяють розблокувати роботу американського уряду. Також на першому засіданні обрали нового спікера. Ним стала критик адміністрації Трампа, 78-річна Ненсі Пелосі. Законопроекти передбачають фінансування урядових відомств до кінця фінансового року до 30 вересня. Однак виділення коштів на будівництво стіни не передбачається. В адміністрації президента вже заявили, що радитимуть президенту накласти вето на прийняті закони. Нагадаю, фінансування стіни на кордоні з Мексикою стало головною причиною суперечок між республіканцями та демократами. Трамп просив 5 мільйонів доларів на зведення кордону.
We're not doing a wall.
Ми не будуватимемо стіну.
Does anybody have any doubt that we're not doing a wall?
Чи у когось ще є сумніви, що ми не робитимемо цього, тому що це саме так.
So that's it.
Це застарілий спосіб мислення, він не є економічно ефективним.
No, it has nothing to do with politics. It has to do with the wall is an immorality.
Масштабна ДТП у Флориді. Загинули семеро людей. В окрузі Алачуа зіткнулися дві вантажівки і дві пасажирські автівки. В результаті розлилося дизельне пальне і виникла пожежа. Рятувальники кажуть, що вогонь був настільки сильним, що пошкодив трасу. Сімох постраждалих врятували, їх вдалося витягти з палаючих автівок. Туристичний сезон під загрозою. До курортів Таїланду наблизився шторм Пабук. Синоптики вже назвали його найпотужнішим за останні 30 років. Нині ураган рухається до узбережжя Сіамської затоки зі швидкістю 65 км на годину. Десятки тисяч людей вже евакуювали. Нині місцева влада відправила армійців на проведення евакуації на популярних серед туристів узбережжях островів Ко-Самуї та Ко-Панган. Паромне сполучення між островами вже призупинили. Наступний репортаж вже завтра о 9:00. Більше інформації на сайті прямого prm.ua. Ну а програму продовжить проект «Кримінал».